Синевирська поляна. Сьогодні яке? вісімнадцяте чи дев'ятнадцяте вересня. От, будь ласка, ліс. Уже пройшли, дай Боже, жодного гриба білого. Взагалі грибів нема. Є якісь грузді, якісь пластинчаті незрозумілі гриби. А білого взагалі нема. Та й взагалі грибів мало. Сиро, був дощ кілька днів. От. Місцеві кажуть, що гриба немає. Отак воно і є. Нема ніякого гриба. От. Посушливе літо дало про себе знати. Так що таке. Он. Ходили, ходили. Вже скільки часу не знаємо. Пить хочемо, все хочемо. Якогось знайшли. Ось. Так. Розпаковка називається. Якщо це якийсь пластинчатий, все. А ну, по ножці наче ні. Ух ти. Блін! Це оцей з ножкою, блін. Жовтяк чи як він називається? Жовтий. Хто знає, як цей гриб називається?
Та бери його, ми їх їли в Карпатах.
М-м, я забула, як він називається.
Давай візьмемо хазяйці, питаємо.
Полубілий він чи полу якийсь там. Ну, якийсь болет. Якийсь болет. Подивимося, принесемо додому. То, що він не отруйний, це сто пудів. А може це сатанинський? Ні, у сатанинського шляпка біла.
Так, не, не, не ля...
О, ліс гарний. Але знаєте, як кажуть, це не безриббя, це безводдя. Грибів взагалі немає, білого немає. І якісь сироєшки, я вже казала, так? О, я не знаю, скільки ми вже ходимо, але грибів взагалі якось так мершавенько. Воно груздь якийсь там вдалечінь, я не знаю, видно, не видно. Грузді ми не збираємо. О, точно груздь. А так. Ух.
Ні, то, то я понял, понял.
Погода сира, волога.
То, то, ну, а я, наприклад, ніколи не понял, що в протоколах, типу, ну, то есть якісь, типу, що пристрій відповідає,
Але мох який гарний. Який мох. Взагалі, дивіться, який мох шикарний. Навіть лисичка зустрічається дуже-дуже поодиноко.
ну,
Поодиноко.
короче, які действия, що делать надо?
Таке.
Давайте так.
Якщо чесно, розчарування повне. В Київській області у нас і то більше гриба було на півночі. Ох, таке. Ну ладно. Далі ми не підемо, бо там воно якась щілина йде вниз. Таке щось.
Ой, чи нижче будемо спускатися, чи вище. Подивимось. Так, грибів ми не знайшли. Порада. Якщо не знаєте лісу, то краще не йдіть туди. Коротше, заперло нас непонятно куди, вирішили спуститись вниз. Ага, не так то й просто. Ноги болять, все болить, блін. Якось туди треба дістатися. А тут, дай Боже, спуск. Побачили корову, кажу чоловікові, давай дійдемо до неї, хай доведе нас додому, до хати. Це, звісно, капець. Ура! Ми прийшли. Капець. Стрьомно. Все, ніяких грибів. Не хочу нічого.